У Чернівцях попрощалися з командиром Андрієм Луканюком та солдатом Максимом Гібадулліним. Максим родом з Чернівців. Він повернувся за кордону, аби воювати проти російської армії. Андрій з Франківщини. З 2013 року він жив у Чернівцях. Попрощатися з військовими прийшли сотні людей.
Він був людиною, яка створеною для армії, для боротьби, для війни, якщо можна сказати. Він розумів, що він робить, де він робить. Він управляв великим організмом, великою кількістю людей і беріг цих людей. Він провів на війні фактично 9 років, майже безперервно, починаючи там від командира роти і закінчуючи командиром батальйону. Ну, я думаю, що це багато про що говорить, і державні нагороди, і все інше. Це сталося на найгарячішому напрямку на сьогодні на фронті, в районі Бахмута.
Не для того, щоб волю творити мою, а волю Отця.
Приймали безпосередню участь, в частності Андрій, у всіх найгарячіших точках. Це Луганський аеропорт, Щастя, Дебальцево, Широкине. Людина, яка відрізнялась від всіх своїм професіоналізмом, своєю, відповідно, витримкою, людяністю. Це був брат, це був бойовий товариш, це була людина <clears throat> з великої літери. Це дуже велика втрата для десантників, людина, яка має колосальний, колосальний, я підкреслюю, бойовий опит, людина, яка навчалася в військовому навчальному закладі цієї справи, яка пройшла всі горлина війни і безпосередньо вже на посаді командира аеромобільно-десантного батальйону приймав участь з початку збройної агресії. В окопах ми перший час ми не сиділи в окопах, завдання було десантно-штурмових військ, це здійснювати штурмові дії відповідно противника. З початку 13-го року і 14-го року, відповідно, ми займалися цим. Потім вже, скажімо так, війна перейшла таку ж трошки іншу фазу, оборонні дії, тому, відповідно, завдання були різні, дуже різні.
Ми служили з ним разом у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Щирий-щирий друг мого зятя Камінського Маріса, який загинув на війні 17-го року. Вони друзі з Академії Львівської.
І по день смерті Маріса. Мій зять похований на Волині, він дуже часто їздив на могилу. Боже, як важко казати, їздив. В Андрія залишились батьки, мама Галинка, тато Валерій, дружина Лара і троє діточок. Дві донечки і синочок, такі світлі промінчики, лишились без тата, без турботи, без опіки.
Військових поховали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.